Мінус соціальних сетей, про які ніхто не говорить. От реально, якщо ти заробляєш на соціальних мережах і в сіті, то мінус заключається, ребята, в тому, що ти, коли захворієш, коли з тобою щось станеться, ти пропадеш з медійного поля, твої всі заробітки нахер зупиняться. І ти ніяк не будеш заробляти. Тобто, поки ти є, поки ти медійний, поки ти знімаєш контент, ти заробляєш. Як тільки ти перестаєш знімати контент, всі твої заробітки зупиняються. І побудувати системний бізнес на соціальних мережах можна, але це потрібна команда. Тобто тобі потрібні СММщики, тобі потрібні графіки і так далі, щоб запускати ті всі процеси, налаштовувати таргетову рекламу і так далі. А коли ти ведеш блог самостійно, сам, зі всіма своїми силами, наприклад, навіть в тому ж самому Ютубі, неважливо де, і тебе випадає от просто якийсь стан твого здоров'я, ну, щось сталося з тобою, і ти там на протязі 4 місяців не можеш ні публікувати контент, ні знімати, нічого. Все, ти закінчив свою діяльність і заробітки, ребята. Тому що світ настільки пливе, настільки швидко біжить, що за 3 місяці, 4 про тебе вже ніхто не згадає, якщо ти не будеш щось знімати і показувати і так далі, і так далі, ребята. Ось це самий головний, наприклад, мінус для мене в соціальних мережах. І я це реально почув на своєму здоров'ї. Добре, що в мене є бізнес по товарці, який просто мене годує і приносить мені без моєї участі заробітки, розумієте? А соціальні мережі в мене зупинилися, все. Я перестав публікувати, перестали до мене йти заявки, клієнти і все інше.